Андрію, ти 8 років очолюєш архів. Відповідно, напевно, знаєш дещо більше, ніж будь-хто, тому що це не лише адміністративна посада, все ж таки є історичний бекграунд. Я б хотіла запитати про таку паралель. Коли почалось повномасштабне вторгнення, напередодні наші партнери активно заявляли про цю небезпеку. Держава стверджувала, що все більш-менш нормально і нічого в таких масштабах не відбудеться. Але історія нам багато про що говорить, і серед заяв партнерів було те, що є чорні списки розстрільні щодо громадських активістів, журналістів, державних політичних діячів, які будуть знищені. І ми бачили, коли заходила російська армія на територію України, з часом приходила або Росгвардія, або ФСБ, і здійснювались певні дії, які мали ознаки злочинів проти людяності, воєнних злочинів. Нічого нового, правда? А можеш якісь паралелі розповісти з точки зору дій КГБ щодо лідерів громадської думки і тих, хто, напевно, може драйвити процес протидії або resilience, як у нас зараз про це говорять?
Дякую за питання. Власне, це питання насправді дуже гарна ілюстрація, бо якраз у січні 22-го року я перебував в Стенфорді на науковому стажуванні по програмі Фулбрайта. І, власне, ця новина про те, що ФСБ склало списки тих, хто має бути в першу чергу репресований, якраз обговорювалася на кампусі в Стенфорді. І для мене це було таке доволі, ну, мабуть, слово кумедне неправильне, таке трошки якби дивне питання, коли мене запитали, чи ви бачили цю новину. Я кажу, я не тільки бачив цю новину, більше того, ми минулого року видали про це окрему книгу з нашими польськими партнерами. Правда, книга була про 39-й рік. У 39-му році, коли Радянський Союз був союзником нацистської Німеччини, і напередодні початку Другої світової війни, так само як і Гітлер, Сталін теж готувався до захоплення Польщі. Совєти насправді готувалися набагато ґрунтовніше, ніж нацисти, тобто в них була багатолітня практика і досвід, як здійснювати репресії. Відповідно, напередодні 1 вересня чи 17 вересня, якщо вже говорити про той день, коли Радянський Союз вступив в війну і також окупував частину тодішньої Польщі, була проведена величезна робота. І, власне, наша книга називалася «Операція проскрипції». Це, власне, те, яким чином складалися списки і переліки тих, кого потрібно було арештувати, репресувати. Так само, як і тепер, мабуть, так і тоді, в першу чергу мали арештувати і затримати, і, відповідно, репресувати усіх урядовців, депутатів, тих, хто відігравав важливу роль в місцевому суспільно-політичному житті, тобто тих, кого сьогодні називають громадськими активістами, звичайно, журналістів, підприємців. І, в принципі, якби це була велика проведена робота для того, щоб скласти ці списки. В 39-му році це робилося за допомогою Так само і архівів, і бібліотек, і агентурної інформації. Звичайно, що в 22-му, мабуть, все було набагато простіше, бо все є онлайн. Та я думаю, на жаль, що ми з тобою точно були в цьому списку. І, в принципі, так. Тобто це був такий гарна ілюстрація, щоб показати, що те, що сьогодні використовує Росія проти війни в Україні, це насправді нічого нового. Тобто це вже все було. І тому, на жаль, багато з тих новин, які зараз, якби не те, що ми спостерігаємо, ми живемо в них, так? Тобто вони створюють таке враження дежавю, особливо якщо там, я маю можливість працювати з історією радянського періоду, тобто це все якби або одне і те ж, або те ж саме, або певні процеси і операції, вони якби, ти просто бачиш, як відбувається розвиток, тобто як там Росія використовувала це там в 40-х роках, в 50-х роках, як вона, чи там в 70-х, наприклад, чи 80-х, і як вона використовує сьогодні, вдосконалюючи ті самі методи, просто використовуючи сучасніші інструменти.
Ти згадав про агентурну мережу. Зрозуміло, що в інтернеті є багато новин, зрозуміло, хто активний, але багато організацій позакривало свої сайти, державні реєстри були закриті. Так чи інакше, держава і суспільство намагалось скорочувати доступ до інформації, але агентурна мережа все ж таки були сплячі агенти чи ті, які чекали захоплення певних територій, окупації, для того, щоб сприяти новій окупаційній адміністрації здійснювати ці дії. І фактично це особи, які будуть рано чи пізно звинувачені в злочинах, які не мають терміну давності, міжнародних злочинах. Скажи, чи бачиш ти в архівах, наприклад, і паралелі певні з сучасністю методам залучення цих людей? Тому що це часто автохтонне населення, це не обов'язково прийдешні, але як ти бачиш взагалі систему і наскільки є схожість, якщо маєш доступ до сучасної інформації про це?
Ми архів, ми працюємо з минулим, тобто тут мені, мабуть, важче говорити, порівнюючи з сучасністю, але разом з тим можна говорити про певні події, які однозначно точно були використані Росією для того, щоб інфільтрувати ту чи іншу країну своїми агентами. І якщо ти пригадуєш, то коли з Росії почався такий масовий ісход тих, хто якби не хотів попасти під мобілізацію в Росії, це там кількасот тисяч осіб, тобто це однозначно могло і, мабуть, точно було використано ФСБ для того, щоб, і не тільки ФСБ, там якби є і ГУР, і СЗР, для того, щоб просто заслати своїх агентів на Захід. І коли ми там бачимо багато зараз з'являється різних дивних заяв від так званої російської опозиції, тобто я не виключаю, що, тобто, скажімо так, якщо би Я оцінював у відсотках ймовірність, що серед оцих втікачів від мобілізації, що там були якби інфільтрована агентура, це десь там, ну, там 120 зі 100, що вона там була. Так? Тобто, бо якщо, скажімо, ми подивимося, наприклад, на те, як відбувалися масові примусові переміщення населення під час періоду Радянського Союзу, наприклад, обмін так званий добровільний населення між Польщею та Радянським Союзом, коли з Польщі депортували фактично українців і насильно їх відсилали в радянську Україну, а з радянської України до Польщі відсилали поляків, то тоді вже якби НКВД і також МГБ використовували цей процес для того, щоб в тих поляках, які якби переселялися в Польщу, там вже була якби включена агентура, яку можна було використовувати в такому довготривалому ефекті. Тобто я абсолютно не виключаю, що в принципі всі ці процеси вони використовуються і сьогодні. Більше того, власне, коли ми говоримо про важливість, чому потрібно працювати з так званими архівами КГБ, це саме тому, що вони дають нам можливість зрозуміти, як там думає типовий ФСБшник. В принципі, я не вірю, що він щось вигадує нове, швидше всього, і так, мабуть, це виглядає, що він іде в архів, піднімає старі інструкції, старі накази, дивиться якісь так ці кращі практики своїх попередників і, відповідно, просто адаптовує до сучасних реалій, тому що якщо ми подивимося на те, що робить Росія, воно, в принципі, все абсолютно пов'язано з, наприклад, з радянським досвідом так точно.
А давай спробуємо розсіяти певним чином міфи про Другу світову, тому що ми бачимо, як Друга світова, оця тема побєдобєсія, це елемент певної нової системи координат. Він давно навіяний, посіяний через пропаганду, засоби масової інформації, але тим не менше це легенда. Та? І в цій парадигмі людям легше приймати рішення брати участь у війні проти України на низовому рівні, тому що вони начебто захищають результати Другої світової. І ймовірно, що тези про денацифікацію, які були покладені в основу заяви щодо початку повномасштабного вторгнення, які вони назвали СВО, вони також мають передісторію. От як оцей міф про нацистів-українців ти бачиш у розвитку? Історичний етап, який ти досліджував як історик через архіви, і не лише Служби безпеки України, і сучасний.
Ну, власне, якщо говорити про Другу світову, то варто почати з того, як взагалі творився цей міф. Перш за все, і один з ключових етапів – це засекречування всього, що пов'язано з Другою світовою в Радянському Союзі. Якщо подивитися, власне, нормативні акти, в яких зазначений перелік засекречених відомостей, то про Велику Отечественну, як йшлося в цих документах, фактично було засекречено все. Тобто кількість мобілізованих, кількість, які частини були сформовані, розформовані. Тобто це величезний розділ, присвячений виключно Великій Отечественній, і крім оцього величезного розділу, ще багато пунктів розсіяних по інших розділах, власне, зводу відомостей, котрі на той момент становили державну таємницю в Радянському Союзі. І, звичайно, тобто, з однієї сторони, це максимальне закриття доступу до архівних документів, які би могли розказати, як було насправді, а з іншої сторони, це, власне, конструювання оцього міфу, яке мало створити надзвичайно просту картину. Тобто є фашисти, всі ті, проти кого ми боремося, і є ми, як борці з фашизмом. А потім ми вже можемо, після того, як сформовано оцей конструкт, тоді на роль фашистів можна підставити кого завгодно. Тобто грузин, потім українців, потім майбутнє можуть бути казахи чи молдавани, потім може бути поляки, немає значення хто. Так? Тобто вже існує рамка, в якій, в принципі, потрібно просто міняти кадри от того, на кого ми хочемо заміняти, і це, на жаль, працює. Тобто, крім, власне, але якщо говорити взагалі про цю міфотворчість, то тут також важливо говорити про активні кампанії і інформації, пропаганди, дезінформації чи контрпропаганди, які були спрямовані назовні, на Сполучені Штати, на Канаду, на те, що називається якби там західною частиною світу. Так? І, власне, коли ми про це говоримо, то ця діяльність надзвичайно активно проводилася і КГБ впродовж всього періоду її діяльності, тобто це була цілеспрямована великий напрям роботи. В рамках цього напряму роботи проводилися численні операції, які фактично були те, що називається якби активні заходи або кампанії дезінформації, коли спеціально створювалося враження, що українець дорівнює нацист. Тобто, що якщо українець дорівнює фашист, і в принципі, якщо ми подивимося на те, як використовує Росія сьогодні історію Другої світової, там, чи участь українців в тих чи інших мілітарних структурах, які воювали на стороні Третього рейху, це, в принципі, те, що якби використовувалося завжди. Тобто, мовно кажучи, в мене іноді з'являлося дежавю. Декілька років тому назад в Канаді з'явилося повідомлення місцевого російського консульства про те, що дивізія СС Галичина – це всі фашисти, всі, хто там був, однозначно фашисти, що і, відповідно, дивізія СС Галичина пов'язана з українською повстанською армією, оскільки ці фашисти, то і ті фашисти, і взагалі вся українська діаспора – це фашисти. І якраз в цей момент я працював з документами, які стосувалися останніх років КГБ, існування КГБ, і там просто один в один було описано тотожну інформаційну операцію, коли через журналіста Торонто Стар було просунуто в Канаді статтю, яка якраз стосувалася дивізії СС Галичина, і меседжі всі були просто ті самі. Тобто ти читаєш і ти розумієш, що ти якби іноді важко зрозуміти, так це який там 87-й, там 2017, 2022, 2023. Тобто, в принципі, нічого не треба вигадувати, просто береш старі методички і використовуєш їх сьогодні. І, на жаль, це використання буває успішним дуже часто. І тут є проблема Не тільки в тому, що Росія має величезний ресурс для того, щоб це робити, не тільки в тому, що якби вона працює, базуючись на тому всьому іміджі великої російської культури в лапках, який був створений до цього століттями, тобто це якби не те, що було створено впродовж якогось там одного чи кількох десятиліть, але також воно базоване і на тому, як західні дослідники, західна академія сприймає нашу частину світу. Тобто фактично до повномасштабного вторгнення існувала Росія і все. Тобто я навіть вже не кажу там про Україну, там Польщі, Чехії, Словаччини, їх не було. Тобто була Росія і десь там щось на периферії. І, власне, це, на жаль, Росія використовувала і продовжує сьогодні використовувати для того, щоб говорити про якісь там червоні лінії, говорити про занепокоєння, говорити про те, що вона начебто має якесь там природнє право вимагати особливої уваги до питань своєї безпеки і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, це все має дуже довгу історію, і от оця інерція, вона впливає. І це, тобто ті міфи, які були сконструйовані, з ними важко боротися. Зараз трошки легше, тому що ті злочини, які стали очевидними для всіх, які здійснює Росія, вони дають можливість, щоб принаймні частина західних дослідників, інтелектуалів, експертів, політиків змогла спробувати якось переосмислити всю ту інформацію, яку вони отримують. Але роботи є ще насправді дуже багато.